Усім привіт! Розглянемо осінні знижки у А Т Б, які тривають до одинадцятого листопада. Отже, тісто філо заморожене сорок гривень дев'яносто копійок. У цьому холодильничку його немає, вже розібрали. Також суміш овочева сорок один дев'яносто. Це є овочі для яєчні. Швидко заморожені. Ще на знижці суміш овочева італійська. Торгова марка «Своя лінія». Ціна на неї п'ятдесят сім дев'яносто, чотириста грамів. Також морозиво, три ведмеді, сто п'ятдесят п'ять гривень, фісташка. І морозиво Рудь, фісташка макарон дев'яносто сім дев'яносто. І ще вишні без кісточки чотириста грамів на знижці сто двадцять три дев'яносто. Млинці з манго триста грамів сорок шість дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижки. Також млинці французькі з сиром сорок п'ять п'ятдесят. Пташине молоко від Жако. Ці цукерки є на вагу, вагові дванадцять гривень дев'ятнадцять копійок за сто грамів. Печиво цукрове п'ятдесят вісім двадцять за чотириста грамів. Таке гарненьке печиво. Ще батончики, кокосова стружка десять гривень. Крабові завиванчики, водний світ. Досі на акції сімдесят вісім дев'яносто, триста грамів. М'ясо мідій триста п'ятдесят грамів. Будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропускати відео, де будуть актуальні ціни та знижки. вісімдесят сім дев'яносто. Також морський коктейль по сто вісімнадцять гривень, чотириста грамів. І фарш лосося шістдесят три шістдесят, пів кілограма. Багато риби, ось, наприклад, хек шістнадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Пангасіус філе двадцять дві дев'яносто вісім. Хеку дуже багато у нас в холодильнику. І новинки. Хек філе на шкурі і скумбрія атлантична з головою, свіжоморожена двадцять шість тридцять сім. Це торгова марка День у день. Покажу вам скумбрію.
Вага в упакуванні кілограм триста. Ікорка мойви з м'ясом криля. Водний світ шістдесят шість дев'яносто. Капуста квашена дев'ятсот грамів сімдесят одна дев'яносто. Норвезький оселедець в олії сто тридцять дві п'ятдесят, чотириста шістдесят грамів. Тут є філе, олія соняшникова, сіль, підсилювач смаку. Також паста з ікрою риби, океанічною та копченою сьомгою сорок один дев'яносто. Майонез провансаль шістдесят сім відсотків жирності, триста грамів за тридцять дві п'ятдесят. Гарна знижка на майонез. Також салатний майонез на знижці двадцять шість п'ятдесят. Ще провансаль в іншому пакуванні теж на знижці. Снеки м'ясні, сирокопчені чікен пепероні шістдесят дві дев'яносто, кабаноси шістдесят вісім шістдесят, асорті м'ясний набір сто вісімнадцять дев'яносто. Це дарницька пепероні брауншвейгська. М'ясна лавка золотиста, сиров'ялина тридцять дев'ять тридцять. Дитячі сосиски, м'ясна лавка, ціна на них дев'яносто один шістдесят. Ще такі паровки сорок шість дев'яносто. Ковбаси салямі баварська тридцять п'ять тридцять дев'ять. Це ціна за сто грамів. Салямі фінська напівкопчена сто десять дев'яносто. Багато позицій, бачите, зараз на знижці саме копчених салямі, таких колбасок. Ось австрійська сто тридцять сім дев'яносто. До пюрешки теж на знижці сімдесят п'ять дев'яносто. Грудинка особлива, копчена, на шкірці тридцять п'ять десять.
Сир напівтвердий, королівський шістдесят дві вісімдесят. Це вже в гарному упакуванні. Також крем-сир біло сорок три дев'яносто. Крем-сир вершковий ферма шістдесят дві вісімдесят. Сир серенада шістдесят п'ять дев'яносто. Це сто п'ятдесят грамів, уже порізаний сирок на слайси. Також ось такий серенада салямі п'ятдесят вісім дев'яносто. Серенада брусками вісімдесят гривень дев'яносто копійок за двісті грамів. І Радамер вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Ще продукти сир плавлений теж на знижці. Молокія сметана п'ятдесят гривень сімдесят копійок, п'ятнадцять відсотків жирності. Молоко фермерські традиції ультрапастеризоване п'ятдесят три дев'яносто. Молокія йогурти двадцять шість шістдесят. Цікаві смаки у них. Лактонії на знижці шістдесят гривень вісімдесят копійок. Також айран з кропом тридцять гривень сорок копійок. Айран по-турецьки двадцять один п'ятдесят. І ряженка з курагою п'ятдесят дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижки на йогурти «Злагода». Без цукру сорок гривень дев'яносто копійок, малина полуниця сорок дві дев'яносто, манго банан льон сорок п'ять дев'яносто. Растішка теж на знижці чотирнадцять гривень двадцять копійок, дванадцять відсотків знижки. Ще йогурти полуничний манго двадцять гривень сімдесят копійок. З чорницею є, зі злаками, з малиною і полуниця банан. Галичина йогурти дванадцять гривень двадцять копійок в стаканчику. Пластівці вівсяні тридцять чотири десять, дрібнозернові. Ще вісім злаків сила Геркулеса тридцять п'ять шістдесят. Також крупнозернові тридцять чотири десять пластівці вівсяні. І пластівці вівсяні по сорок один п'ятдесят.
Чіпси на знижці зі смаком крабу двадцять сім двадцять. І ще хвилясті рифлені зі смаком васабі двадцять сім двадцять. Також насіння соняшникове, смажене несолене сорок шість дев'яносто. І смажене солене сорок п'ять п'ятдесят, торгова марка День у день. Тортилья чотири штучки в упаковці тридцять сім п'ятдесят, пшенично-житня мультизернова. Лаваш цільнозерновий двадцять гривень п'ятдесят копійок. І ще лаваш вірменський, ціна на нього сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Вафлі, вафельні коржі для торту тридцять гривень сорок копійок. Мандаринки на знижці сорок сім дев'яносто п'ять за кілограм. Ось таке цікаве морозиво. Макарун від Ласунки двадцять сім дев'яносто. Крем-чері. Піца Алберто чотири сири дев'яносто три гривні дев'яносто копійок, триста шістдесят три грами. Пельмені Левада панські шістсот грамів п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Ще пельмені фірмові з яловичиною дев'яносто сім дев'яносто. Левада, торгова марка, також своя лінія з м'ясом індички вісімдесят гривень сорок копійок, шістсот грамів. І з яловичиною та свининою сто п'ять дев'яносто, нуль дев'ять кілограма. З куркою, свининою та яловичиною сімдесят дві гривні. Три ведмеді вареники з картоплею шістдесят сім гривень дев'яносто копійок за нуль вісім кілограма. Ще вареники з вишнею без кісточки шістдесят три дев'яносто, чотириста грамів в упакуванні. Та вареники з картоплею та грибами п'ятдесят сім п'ятдесят. Вареники з сиром кисломолочним тридцять дев'ять дев'яносто, чотириста грамів.
Пельмені курячі. Розумний вибір сімдесят шість гривень. Масло бутербродне шістдесят три відсотки жирності сімдесят шість п'ятдесят від торгової марки «Ферма». Ще на знижці масло бутербродне вісімдесят шість дев'яносто від торгової марки «Молокія». Молоко два і п'ять відсотки жирності сорок шість десять. Сири від Золотого резерву шістдесят сім шістдесят. Це, наприклад, сулугуні смак, моцарела шістдесят сім шістдесят чедеризований та зі смаком сиру чеддер шістдесят сім шістдесят. Новинка сир плавлений вершковий, торгова марка «Розумний вибір» дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Маасдам Президент. Такий цікавий сирочок п'ятдесят вісім тридцять. Плавлений сир. Від ферми вершковий шістдесят п'ять дев'яносто плавлений сир. Норвезький сир з шматочками лососю та додаванням кропу шістдесят п'ять тридцять. Молоко згущене ічня з цукром та какао сорок вісім двадцять. І молоко згущене незбирене п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Рубрика «Анекдот». Перший день дієти. Позбулась всієї шкідливої їжі в холодильнику. Було дуже смачно.